Тож під контролем України вже сімдесят чотири населені пункти в Курській області. Про таке доповів головнокомандувач Олександр Сирський президенту України Володимиру Зеленському. Про що останній також повідомив вже у своєму телеграм-каналі. Попри складні інтенсивні бої, просування Збройних сил триває і обмінний фонд для нашої держави поповнюється.
Бажаю здоров'я, Олександр Станіславович.
Бажаю здоров'я, пане президенту України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України.
Як справи?
Угруповання Збройних сил України продовжують ведення операції на території Курської області. За сьогоднішню добу е, наші війська просунулись на окремих напрямках від одного до трьох кілометрів. Взято е, контроль над сорока квадратними кілометрами території. И на сегодня семьдесят четыре пункта э, находятся под нашим контролем. Бои ведутся по всей линии фронта. Ситуація, незважаючи на високу інтенсивність бойових дій, знаходиться під контролем. Продовжуємо ведення операції.
По-перше, дякую нашим хлопцям, дівчатам. Передайте від нас, від мене особисто привітання. Дякую їм за службу таку героїчну. По-друге, дякую, що поповнюєте наш фонд обміну. Це важливо, ми зможемо а, обміняти на наших а, хлопців, на наших військових. А, і я хотів вас а, також попросити не забувати і продовжувати тренування і розробку наступних важливих ключових кроків.
Всі заходи здійснюються відповідно до плану.
Добре. Дякую. Будемо на зв'язку.